Тарасе, ви стали головним е, холостяком, і, наприклад, я коли сюди їхала автобусом, як мінімум троє людей в автобусі дивилися першу серію холостяка.
А.
Е, Це зараз дуже обговорювано. Чи відчули ви на собі е, збільшення кількості уваги? Як на вас взагалі е, реагують? Чи стали більше впізнавати після цього?
Ну, «Холостяк» — це ж е, дійсно передача, яка має велику аудиторію. Я навіть не був готовий, що така велика кількість е, жінок і та навіть чоловіків чекає ефір у такий складний час для країни. Але величезна кількість людей написала мені дякую, що ви зараз це, ну, типу, е, знімаєте. Бо ми офігенно провели цю п'ятницю, це неймовірні емоції, е, це вселяє е, якби і позитив. Тому, блін, це прикольно. Я не думав, що ця місія буде от настільки прямо, ну, актуальною.
А які враження взагалі були під час зйомок? Чи виправдалися ваші очікування?
Ну, ясно, що я не міг взагалі нічого спланувати, тому що я йду на проект, де є <clears throat> дівчата, яких я ніколи не бачив і не знаю. Кожна з них це окрема якби емоція і е, окрема якась галактика, тому нічого спланувати не можна було. І я чесно скажу, що я дуже скептично ставився до проекту. Але ці враження, вони... Давай туди будь. Але ці враження були е, перевищені, ніж були, ну, типу, за мої очікування.